Романе Сергійовичу, протягом року відбулося багато подій з початку повномасштабного вторгнення, але насамперед хотілося почути, як почався ваш день повномасштабного вторгнення росіян в Україну 24 лютого 2022 року.
23 лютого поліція як держави, так і Кіровоградської області була переведена у надзвичайний режим роботи, у посилений режим роботи. Відповідно, почав працювати ситуаційний центр, де перебували співробітники як Національної поліції, саме Кіровоградщини, так само Національної гвардії, були долучені співробітники СБУ до обміну, координації, ну і відповідно реагування на певні зміни обстановки. Ранком пролунала тривога, бойова тривога, яка, скажімо так, дійсно змінила уявлення, вселила розуміння у співробітників того факту, що потрібно діяти. Діяти і на своєму місці, і ми готувалися до різного роду розгортання ситуацій. Почали формувати патрулі, відповідні блокпости разом із громадою. От, досить велика кількість була створена їх. Задіяні були дуже багато наших мешканців, які намагалися і долучилися, і досить активно для створення відповідних загороджувальних, а також блокпостів, тобто таких споруд, які б не дали можливості потрапити у разі ворога до міста і як найкраще запобігти цьому.
Коли звучить бойова тривога, це вже зрозуміло, що рішення, які, мабуть, що ухвалювались, вони були, можливо, підготовленими, а можливо, доводилось ухвалювати рішення, які вимагав той час чи та хвилина.
Є алгоритм дій у випадку бойової тривоги, по якому відповідно діяли поліцейські області. Відповідно, були посилені патрулі. Всі наші співробітники були виведені на вулицю для того, щоб виконувати завдання, які пов'язані з виявленням як ворога, також осіб, які могли діяти в інтересах ворога. От, а також комунікація і координація з службами безпеки України, а також з Національною гвардією. Також дуже активно ми працювали разом із представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій.
На тепер я все не скажу, трошки пізніше, після перемоги, зможу це розказати. Також були взяті відразу під, і вони до цього були також в зоні нашої уваги об'єкти як критичної інфраструктури, а також об'єкти, які в подальшому стали в нагоді для нашої відповідної боротьби з ворогом.
Якщо оцінювати цю ситуацію вже через рік, як ви вважаєте, все зробили так, як треба, відпрацювали, на ваш погляд, професійно, чи щось могло бути інакше?
Ми маємо на сьогоднішній день з боку поліцейських відсутність будь-кого, хто б за власною волею або навіть в офіційному форматі було такі декілька дівчат, які вивозили своїх діток за кордон. От, всі знаходились на своїх місцях. Ніхто не виявив бажання або не покинув робочих місць. З одного боку, не досить було б скромно говорити, що ми діяли правильно і все у нас вийшло. Ну, я думаю, що той виклик, який був на той момент, і ті задачі, які виникали, а це, дещо скажу, це створення блокпостів, це ініціативність з боку громади і її певна, коли ТРО створювалась, да, йшли люди, вони були в певній мірі, ну, в такому настрої, який треба було трошки впорядкувати, тому що люди отримали зброю. Тому що було багато вкидів інформаційних щодо того, що ДРГ, військові, десант, автомобіль певний, наприклад, в якому знаходиться ворог. І інформація повинна була перевірятись саме поліцією, а ми, спілкуючись із представниками громадськості, тих громадян наших, хто в ТРО, скажімо так, потрапили, записалися, інструктували, як мінімізувати невиправдане застосування зброї, як перевірити інформацію, як правильно повестись в тій чи іншій ситуації. Тобто це одна складова діяльності. Інша – це рух через область, ви пам'ятаєте, із сходу нашої країни, із наших громадян, які, проходячи область, тобто, ну, проїжджаючи область, вони штовхались із такими складностями, як то відсутність дорожніх знаків, пробки. Дивились візуально, якщо громадяни, ми розуміємо, що це сім'я, не викликають підозри, то вони приїжджали швидше, щоб не було натовпу цього. От.
Патрулювання по місту, по населеним пунктам, наближення до Миколаївської області, розуміння того, що колони або ворог може до нас теж прибути.
Щодо особового складу, якщо можете сказати, за мирного часу, яка кількість поліцейських забезпечувала правопорядок в області і як повномасштабне вторгнення вплинуло фактично на роботу всіх працівників поліції області? Можливо, довелося відряджати в терміновому порядку на допомогу в ті області, де потребували допомоги колеги?
Патрулювання, перевірка інформації, комендантська година, тобто ці всі координація і спілкування із представниками ТРО, от, сумісне патрулювання. Тобто так дійсно була побудована робота. На сьогоднішній день у нас більше 90 тисяч проживає на території міста, області. От, а пройшло ну, десь порядка 170, а то і більше тисяч.
Вплинула взагалі така кількість збільшення жителів області на ситуацію зі злочинністю?
Що стосується осіб, які переселенці, да, є різні категорії, але це наші громадяни. Ми проводили роботу, де при їх потреб, ну, скажімо так, при перебуванні, при розселеннях певних і намагалися як і забезпечити з свого боку комфорт з огляду безпеки, а також у разі вчинення правопорушень, звичайне реагування. Критичного не спостерігалося. От, у зв'язку із критичною зміною оперативної обстановки, у зв'язку із перебуванням наших громадян із відповідно сусідніх областей.
Окрім переселенців, які їхали транзитом через нашу область або залишались у нас жити, був організований рух потягів евакуаційних з території Донецької області. Скажіть, працівники поліції в цьому процесі яким чином були залучені?
Ми зустрічали разом із представниками військової адміністрації, от, і відповідно десь проводили перевірку тих осіб, які прибували, тому що це, <clears throat> ну, скажімо так, це та категорія була, яка сама не виїхала, якій все-таки, яку переконували щодо виїзду. От, це було із серпня місяця у нас евакуація із Донецького регіону. Є елементарне таке розуміння того, що відбувається, і виконання якісне своїх обов'язків щодо виявлення осіб, які можуть діяти в інтересах ворога. Все, не більше, не менше. Тобто це коректно і, відповідно, фахово з боку співробітників у співпраці із колегами із військової адміністрації, а також, відповідно, військова служба правопорядку задіювалась.
Стосовно формування добровольчих воєнізованих формувань, Яка задача створення таких підрозділів і чи є контроль в цьому плані над ними?
Ну, мета – захистити громаду, захистити територію, на котрій проживають, обмеження по віку певні там. І тобто це ті люди, які, виконуючи свою роботу, вони ще долучаються до підтримання правопорядку саме на території, де вони проживають. Мета благородна була, але це стало в нагоді, і ми теж вдячні представникам вказаних формувань щодо тим, хто ніс службу із поліцейськими на територіях.
Були застосування зброї з боку таких формувань під час їхньої роботи чи діяльності?
Ну, скажімо, не формувань, а до моменту утворення вказаний формат об'єднання, да, він у нас трошки згодом був створений, тому що у нас більшість пішла до Збройних сил. А люди в перші дні, коли об'єдналися, трошки тяжко говорити, було застосування і загинув наш співробітник Ющенко Ярослав, і сім'я, і дитинка маленька. От. І коли просто сприйняли, скажімо, автомобіль, який їхав, він не зупинився, там зараз розслідується кримінальне провадження, я не можу просто розкривати всі обставини.
Влітку, здається, було лише 11 кримінальних проваджень, які були відкриті за фактами розкрадання гуманітарної допомоги. І у червні, якщо я не помиляюсь, колишній міністр внутрішніх справ Денис Монастирський говорив про те, що Кіровоградщина лідирує в четвірці областей, де найбільше розкрадається гуманітарна допомога. Яка доля цих проваджень?
Надійшла інформація, ми порушили кримінальне провадження і в рамках перевіряємо наявна або відсутній склад злочину. Ну, на сьогоднішній день ведеться мова, направлено одне кримінальне провадження до суду, там, де підтвердилось розкрадання гуманітарної допомоги. 6 закрито після проведення перевірки. По іншим триває перевірка і, відповідно, також будуть прийняті рішення. Тобто, взагалі, питання гуманітарної допомоги, питання, воно постійно на контролі перебуває.
Яка частина поліцейських зараз задіяні безпосередньо в захисті держави і яким чином довелось переформатувати роботу на нашій території?
На нашій території ми документуємо всі звернення наших громадян, родичів, військовослужбовців про злочини, які вчиняються відносно них на території проведення, на лінії проведення бойових дій. Це безвісне зникнення, це потрапляння в полон, вбивства, ракетні удари, які були прильоти до нас на територію, які також документуються, вилучаються разом частина матеріалів, які підслідні Службі безпеки України, передаються ним. Частину ми документуємо разом.
Також діяльність осіб в інтересах ворога, як колабораціонізм, шпигунство, державна зрада. На теперішній час наші представники області несуть службу в Бахмуті разом з головним управлінням розвідки, певна кількість спецпризначенців. Також були долучені наші співробітники до розмінування на деокупованих територіях, залучалися в Київську, Херсонську область. На сьогоднішній день несуть службу також наші вибухотехніки на території Херсонської області у складі зведеного загону. Це все повинно бути злагоджено і не повинна страждати робота на території, тому що це процес, правопорядок, дотримання форм і вплив на ситуацію.
Нині триває набір до гвардії наступу. Поліцейські формують бригаду «Лють».
Виявило близько більше 300 чоловік, це цивільних осіб, які звернулися після роз'яснень. Навчання починається з 28 числа. От, це перша, у нас будуть на тренінговому центрі. Перша кількість це буде 60 кандидатів, уже поліцейських майбутніх, і пройдуть навчання, приймають присягу і потім потрапляють в бригаду і, відповідно, відбувається їх таке, знаєте, це загальні знання отримують за 2 тижні, а декілька місяців буде підготовка. Що стосується наших поліцейських, то на сьогоднішній день у нас також подали і на призначення 60 чоловік, які, відповідно, стануть костяком. Ну, тобто, із той досвід, який є, це здебільшого ті наші поліцейські, які приймали участь у раніше в тих чи інших ситуаціях, учасниками є АТО, от, і, відповідно, ООС.
Що для вас особисто стало найважчим в роботі цього року?
Я не замислююсь над цим. Є ситуація, є, яка виникає, ми її, скажімо так, або передбачаємо, або якщо зіштовхуємося, мобілізуємося і робимо те, що потрібно робити. Минулий рік він, знаєте, змінив усіх людей. І ті зміни, які відбулись, ну, наших українців, да, ті зміни, які відбулись у свідомості кожного, вони, я вважаю так, що вони десь відмежували на якийсь дальній план, що важко. Важко воно в голові. Якщо є здорове відношення до проблеми або до ситуації, то мобілізуються певні складові, які дозволяють рухатися і долати ситуацію.
Є випадки загибелі поліцейських саме з нашої області?
З нашого немає.
Про що мрієте після перемоги?
Мрію, щоб держава розквітла і всі зусилля, які ми прикладаємо до перемоги, кожен на своєму місці, вони отримали той результат і той розвиток, який ми вкладаємо в наші дії, в наші, скажімо, наші кроки до перемоги.